Перший сімейний фестиваль Family Fest відбувся цими вихідними у нашому місті. Захід направлений на культивування розвитку та підтримку сімейних традицій, укріплення зв'язків між батьками та дітьми. Ми також завітали на вечірку, аби розповісти вам більше. Family Fest організований громадською організацією «Альтернатива» та направлений на те, щоб батьки знайомились, дружили сім'ями, проводили час у родинному колі з максимальною користю та просто яскраво та насичено відпочивали. Про ціль та спонсорів фестивалю сказали його організатори.
Ми вас вітаємо на першому у місті сімейному фестивалі, який називається Family Fest. Ідея виникла для того, щоб батьки змогли познайомитися ближче зі своїми дітками, а родини, які не знають інші сім'ї, також могли знайти нових бізнес-партнерів, друзів або колег. Свято організоване у стилі коктейльної вечірки. Всі сьогодні чарівні, дуже гарні. Нам дуже приємно бачити гостей. Всі по професіях дуже різні, але кожен з них сьогодні доказав, що вони можуть привнести щось хороше один для одного. Ми завдячуємо нашим гостям та партнерам, що завітали до нас. Це святкова агенція «Смайл», це туристична фірма Coral Travels, це Ірина Пантеліївна Дога з коледжу сервісу та дизайну, а також всім-всім фотографам, творчим студіям, які сьогодні прийняли участь, допомогли нам організувати це чудове, справді сімейне свято.
Сьогодні відбувся перший сімейний фестиваль Family Fest в місті Біла Церква, і я хочу сказати, що цей фестиваль був наповнений багатьма зустрічами, знайомствами, дуже цікавий та насичений на тему сім'ї, як зберегти сім'ю, як її розвивати і взагалі як займатися вихованням дітьми. Я вважаю, що фестиваль буде традиційним. Наступна зустріч вже планується в березні місяці, і ми запрошуємо всіх бажаючих на наш фестиваль.
Фестиваль подарував учасникам можливість поспілкуватись з арт-коучем, подивитись на таланти своїх діток. А поки малечу розважали фіксики, татусі могли пограти у більярд, а мами стали учасниками майстер-класу з ідеального візажу та отримали декілька практичних порад з самооборони. І гості, і організатори залишились задоволені одне одним. Не втримались від коментаря і всі, хто допомагав у створенні фестивалю.
Звичайна форма проведення цього заходу є психологічно важлива для нашого суспільства. Чому? Тому що дуже рідко люди відпочивають сім'ями і приділяють час для своєї родини. Тому вихід в світ родин і спілкуватися родинами – це новий формат спілкування, тому що тут знайомляться не тільки дорослі, а й діти взаємодіють один з одним. І краще це для нас, для нашої соціалізації, враховуючи Україну, що ми є держава, яка не відчуває стабільності, тому підтримка кожної родини один одного – це дуже добре в наш час.
Я дуже рада, що в Білій Церкві теж започаткували такий сімейний захід, як Family Fest.
Для нас дуже важливо сімейні цінності, для нас важливе заняття з дітками, так як ми святкова агенція. І от дякуючи Альтернативі та пані Олені, ми сьогодні зібралися в такому дружньому колі. Нас ще поки що не так багато, але я думаю, що з кожним разом буде все більше і більше. Приходьте, тут чудово, можна познайомитись з дуже цікавими людьми, обмінятися інтересами. Ну і взагалі гарно провести час з сім'єю.
Мы очень рады участвовать в такого рода новшестве, интересной платформе для общения. Это впервые в нашем городе, и это здорово, потому что мы стремимся всегда к общению, найти новых партнеров. Детки между собой дружат, детки между собой знакомятся, общаются. Мы находим новых партнеров и просто прекрасно проводим время. Мы очень благодарны тем, кто организовал этот фестиваль. Конечно же, хотим еще продолжение, в дальнейшем будем присутствовать. А почему это важно для нас? Потому что мы представители туристического агентства Coral Travel, турагентство на самой улетной улице города, на улице Гагарина, 11. Пожалуйста, приходите, будем рады. Именно семейный отдых, как представители Sun Family Club, только в туроператоре Coral Travel есть такая опция, именно отдых с детьми. Поэтому кто, как не мы, знаем о семейном отдыхе. В Белой Церкви отдыхаем на семейных фестивалях, а если вас интересует семейный отдых за границей, пожалуйста, обращайтесь.
Мені дуже подобається, коли молоді ініціативні люди, такі як громадська організація «Альтернатива», створюють такі вечори, де мають зібратися сім'ї зі своїми дітьми, і це є відпочинок, це є корисне знайомство, це обмін досвідом, це поради, це підтримка. І дуже приємно, що тут надаються поради психолога, поради візажиста, поради, як утримувати свою сім'ю. А це так важливо нашим молодим сім'ям, для того, щоб вони не розпалися, для того, щоб вони будували міцну сім'ю і своїх дітей, і нашу державу.
Зі слів Олени Пономаренко, головного ініціатора та організатора фестивалю, на його створення вона надихалась піснею «Малесенькі долоньки» та думкою про родинне тепло.
Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама.